Євангелія від Луки, розділ 21. Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову убогу, що кидала туди 2 лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більш від усіх. Усі бо вони вкинули як дар Божий з їхнього надлишку. Вона ж з убозтва свого поклала весь свій прожиток, який мала». І коли деякі говорили про храм, що він був прикрашений дорогоцінним камінням та обітними дарами, Ісус сказав: «Надійдуть дні, коли з усього, що ви бачите, не лишиться камінь на камені, який би не був перевернений». Тоді вони його спитали: «Учителю, коли ж це буде? І який буде знак, що це має настати?» Він же відповів: «Глядіть, щоб вас не звели. Багато бо прийде в моє ім'я і буде казати: «Це я», і час наблизився. Не йдіть слідами за ними. Коли почуєте про війни та розрухи, не страхайтеся, бо треба, щоб це сталося спершу, але кінець не зараз. Тоді сказав їм: «Повстане народ на народ, і царство на царство. Будуть великі землетруси по різних місцях, будуть пошесті і голод, появи жахливі, а з неба великі знаки будуть. Але перед усім цим на вас накладуть руки і переслідувати будуть, і волочитимуть по синагогах та по тюрмах, водитимуть перед царів і правителів із-за імені мого. І це дасть вам нагоду свідчити. Візьміть собі до серця, що вам не треба готуватися наперед, що маєте відповідати. Я бо дам вам слово і мудрість, якій ніхто з ваших противників не зможе протиставитись і перечити. Вас видадуть батьки, брати, рідні і друзі, і декому з вас смерть заподіють. Вас будуть ненавидіти всі за моє ім'я, але волосина з голови у вас не пропаде. Вашим стражданням ви спасете душі свої.
Коли ж побачите Єрусалим, оточений військами, знайте тоді, що його спустошення наблизилось. Тоді ті, що в Юдеї, нехай тікають у гори, а ті, що будуть усередині міста, нехай вийдуть з нього. Ті ж, що будуть на полях, нехай до нього не входять. Це бо дні кари, коли то все, що написане, здійсниться. Горе вагітним та тим, що грудьми годують у ті дні, бо на землі буде нужда велика і гнів проти народу цього. Вони поляжуть від леза меча і підуть у неволю поміж усі народи. Єрусалим топтатимуть погани, поки не закінчиться час поган. І будуть знаки на сонці, місяці і на зорях, а на землі переполох народів, стривоження шумом моря та його хвилями. Люди змертвіють від страху, очікуючи те, що на світ надійде, бо захитаються небесні сили. Тоді побачать Сина Чоловічого, що йтиме у хмарі з силою і славою великою. Як це почне збуватись, випростайтесь і підніміть ваші голови вгору, бо ваше визволення близьке. І він сказав їм притчу: «Погляньте на смоковницю і всякі інші дерева. Коли вони розпускаються вже, ви, дивлячись, розумієте самі від себе, що вже близько літо. Отак і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що Царство Боже близько. Істинно кажу вам, рід цей не пройде, аж поки все не станеться. Небо і земля проминуть, слова ж мої не пройдуть. Зважайте на самих себе, щоб часом серця ваші не обтяжилися обжирством, пияцтвом та життєвими клопотами, і щоб той день не впав на вас зненацька, немов сітка, бо він прийде на всіх, які живуть на поверхні всієї землі. Будьте чуйні, отже, і кожного часу моліться, щоб мати змогу уникнути всього того, що має збутися, і стати перед чоловічим сином. Днями Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, званій Оливна. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб послухати його.
Друге послання до Тимотея, розділ 4. Я заклинаю тебе перед Богом і Христом Ісусом, який має судити живих і мертвих, на Його появу та Його царство. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй із усією терпеливістю та наукою. Бо буде час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми пожаданнями зберуть навколо себе вчителів, щоб уприємнювати собі слух, і від правди відвернуть вухо, а повернуться до байок. Ти ж будь тверезим у всьому, знось лихо, виконуй працю євангелиста, виконуй твою службу. Бо я вже готовий на жертву, і час мого відходу настав. Я боровся доброю борнею, скінчив біг, віру зберіг. Тепер же приготований мені вінок справедливості, що його дасть мені того дня Господь, справедливий суддя. Та не лише мені, але всім тим, що з любов'ю чекали на його появу. Старайся прийти до мене якнайскоріше, бо Димас мене покинув з любові до цього світу і пішов у Солунь, Крискент у Галатію, Тит у Далматію. Один Лука зо мною. Візьми Марка і приведи з собою, бо він мені потрібний для служби. Тихика я послав в Ефес. Як будеш іти, то принеси плащ, що я залишив у Троаді в Карпа, і книги, а зокрема пергамени. Олександр Коваль накоїв мені силу лиха. Господь йому відплатить за його вчинками. Стережись його і ти, бо він сильно був спротивився нашим словам. При першій моїй обороні нікого не було при мені, всі мене покинули. Нехай їм то не буде пораховано. Проте Господь став при мені і підкріпив мене, щоб проповідь здійснилася через мене, та щоб усі погани її чули, а я визволився з левиної пащі. Господь звільнить мене від усякого лихого вчинку і спасе мене для свого небесного царства. Йому слава на віки вічні. Амінь.
Вітай Прискилу та Акилу і дім Онисифора. Ераст зоставсь у Корінті, а Трофима я лишив хворим у Мілеті. Постарайся прийти ще до зими. Вітають тебе Евбул, Пуд, Лін, Клавдія і всі брати. Господь Ісус із твоїм духом. Благодать з вами. Псалом 48. Великий Господь і хвальний вельми у місті нашого Бога. Його свята гора – горб прекрасний, землі всієї радість, то гора Сіон, то крайня північ великого царя це місто. Бог у його палатах явив себе твердинею. Ось бо царі зібрались, насунули всі разом, ледве побачили, то й поторопіли, збентежились, розбіглись. Страх їх обняв там, немов біль породіллі, або східний вітер, який ти посилаєш, щоб розтрощив кораблі таршиські. Так, як ми чули, так і побачили у місті Господа сил, у місті нашого Бога. Бог укріплює його повіки. Роздумуєм, о Боже, про Твоє милосердя посеред храму Твого. Твоя хвала, як Твоє ім'я, о Боже, аж по край землі. Справедливості повна Твоя десниця. Хай веселиться Сіон гора, хай радуються міста Юди через суди Твої. Обійдіть Сіон навколо і оточіть його, полічіть його башти, огляньте добре його передмур'я і оббіжіть його палаци, щоб розповісти прийдешньому поколінню, що то Господь, наш Бог повіки вічні, Він нас вестиме. Книга Приповідок, розділ 1.
Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов Шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас. Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує.
Доки придуркуваті дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха. Книга Второзаконня, розділ 2. Потім повернулись ми і рушили в пустиню, шляхом до Червоного моря, як велів мені Господь. І обходили довго гори Сеїр. І промовив до мене Господь: Годі вам ходити навкруги цих гір, поверніть на північ. Ти ж повели людям: оце маєте перейти край братів ваших, синів Ісава, що живуть у Сеїрі. Вони боятимуться вас. Ви, однак, уважайте. Не задирайтеся з ними, бо не дам вам ні п'яді їхньої землі, тому що Сеїр гори віддав я Ісавові на власність.
Харчі купите в них за гроші, щоб ви мали що їсти, та й води придбаєте в них за гроші, щоб мали що пити. Бо Господь, Бог твій, благословив тебе в усякім ділі рук твоїх, піклувався твоєю мандрівкою по тій великій пустині. Ось уже 40 років Господь, Бог твій, був з тобою. Нічого не бракувало тобі. І пройшли ми поодаль від наших братів, синів Ісава, що живуть у Сеїрі, і, звернувши з шляху на Араву, на Елат і на Еціон-Гевер, ми пустилися дорогою в Моав пустиню. І промовив до мене Господь: Не зачіпай Моава і не починай війни з ним, бо не дам тобі ні клаптика з їхньої землі в посідання, бо я віддав Ар синам Лота в посілість. Спершу там жили Емії, люд великий, численний і дебелий, як Анакії. За Рефаїв уважали їх, як і Анакіїв. Моавитяни ж звуть їх Еміями. А в Сеїрі жили спершу Хорії. Їх вигнали були сини Ісава і винищили перед собою, оселившись на їхньому місці, так, як це зробив Ізраїль у землі, що її дав йому Господь у посілість. Тож вставайте і переправляйтесь через потік Зеред. І ми перейшли потік Зеред. Того ж часу, що йшли ми від Кадеш-Барне, аж поки перейшли потік Зеред, було 38 років, поки не зник із табору весь рід вояків, як і поклявся був їм Господь. Сама рука Господня була проти них, щоб вигубити їх із табору дощенту. І коли всі придатні до війни люди повмирали з-поміж народу, Господь промовив до мене так: Ти збираєшся сьогодні перейти через границю Моава, тобто Ар, і наблизитися проти синів Аммона. Не зачіпай їх, ані не починай війни з ними, бо не дам тобі нічого в посідання з землі синів Аммона. Я віддав її синам Лота в посілість. Ця земля теж уважалась землею Рефаїв, і Рефаї жили в ній спершу. Амонії звуть їх Замзуміями. Люд це великий, численний і дебелий, як Анакії. Та вигубив їх Господь перед Амоніями, які прогнали їх і оселились на їхньому місці.
Так, як учинив був синам Ісава, що живуть у Сеїрі, знищивши перед ними Хоріїв. Ті прогнали їх і живуть досі на їх місці. Так само, як і Авіїв, що жили хуторами аж до Гази, винищили і оселились на їхніх місцях Кавторії, що вийшли з Кавтору. Тож уставайте, рушайте в дорогу і переходьте через потік Арнон. Ось я віддаю тобі в руки Сихона, царя Хешбонського, Аморія, разом з його землею. Починай підбій, іди війною на нього. Нинішнього дня почну наводити твій жах і страх на всі народи під небесами. Як тільки почують вістку про тебе, дрижатимуть і тремтітимуть перед тобою. Тоді послав я посланців з Кедемот пустині до Сихона, хешбонського царя, з мирними словами, кажучи: «Дозволь мені перейти через твою землю. Я йтиму тільки по дорозі, не звертаючи ні праворуч, ні ліворуч. Харчі за гроші продаватимеш мені, щоб мав я що їсти, та й воду даватимеш мені за гроші, щоб мав я що пити. Дай мені тільки перейти, як це вчинили мені сини Ісава, що живуть в Сеїрі, і моавитяни, що живуть в Арі, поки не переправлюсь через Йордан у землю, що її Господь, Бог наш, хоче нам дати». Але Сихон, цар Хешбонський, не захотів перепустити нас через свою землю, бо Господь, Бог твій, зробив його дух запеклим, а серце його твердим, щоб віддати його тобі в руки, як воно і є сьогодні. І промовив тоді Господь до мене: «Ось я віддаю тобі на поталу Сихона і його землю. Починай, займай його землю». І виступив Сихон проти нас, він сам і весь його люд, до бою під Яхцою. Та Господь Бог віддав його на поталу, і ми побили його, і синів його, та весь люд його. Ми тоді забрали всі його міста, та й піддали знищенню кожне місто, чоловіцтво, жіноцтво і дітей, та й не зоставили живими нікого. Тільки скотину взяли ми для себе як здобич та луп по містах, що їх ми завоювали.
Від Ароеру, що на берегах Арнон-потоку, та й міста, що в долині, аж до Гілеаду не було міста, яке було б для нас неприступним. Все віддав нам Господь, Бог наш. Тільки до землі синів Аммона ти не наближався, ані до всієї долини Яббок-потоку, ані до міст у горах. Усе так, як Господь, Бог наш, заповідав нам.